Знаєш, з самого дитинства мені поламали життя. Виховували мене таким якимсь скромним, дуже добрим. Через то дали мені купу травм і комплексів. Так взяли і від самого народження зіпсули мені життя. Ну, але що зробиш? Певно, така моя доля страдати.
Розумієш, зіпсувати собі життя можеш лише ти сам. Бо зіпсувати собі життя – це просто нічого з ним не робити. Людину як істоту формує не минуле, а майбутнє. Не так має значення, звідки ти вийшов, як те, куди ти йдеш. Не так має значення, що тобі дано від початку. Має значення, що ти сам збираєшся з цим робити. Якщо людина щось не змінює в своєму житті, то це не доля, а просто її власний вибір. Навіть смерть людині від сотворення не була дана як неминуча доля. Ні, вона стала нашим власним вибором. Більшість того, що ми маємо в своєму житті, сформовано нами ж самими, нашими думками, нашими намірами, вірою. От тільки нам не вигідно собі в цьому зізнаватись, легше знайти винних і скинути це на долю. Так а що таке доля? Це лише течія, в яку тебе помістили. А гребсти в ній туди, куди тебе кличе внутрішнє бажання, чи бездіяльно віддатись потоку – це лише твій власний вибір. Але от змиритись з течією означає втонути. Як і змиритись з потоком життя, в яке нас помістили, означає втонути духовно. Але штука в тому, що ми завжди поміщені в течію в тому місці річки, де нам і потрібно було вибратись на берег, в точці початку нашої місії. Треба було лише почати гребсти, і ти опинився б там, де й мав би бути. А відмовляючись гребсти і несучись далі течією життя, віддаючись долі, ти просто відмовляєшся виконувати власну місію.
І ти не розумієш, я просто народився не в той час і не в тій сім'ї.
Знаєш, життя починається не з народження, а з того моменту, коли людина усвідомила свою тотальну відповідальність за своє власне життя. Що ситуація, яка нам не подобається, не є вироком, в якому нам хтось винен. Ні, вона є лише задачею, вирішення якої веде нас до нашого власного росту. Життя – це такий собі духовний квест, для проходження якого потрібно постійно розв'язувати свої життєві задачі. От ситуація, яка тобі дана від народження, твій стан, твої батьки, твої травми – це лише перший ключ квесту, який направляє тебе на твоє власне зростання в напрямі проходження твоєї власної місії.
Ну, а що я можу з цим зробити?
Знаєш, в житті, як і в математиці, є те, що мені дано, от де я є зараз, ким я є зараз, що я зараз маю, в житті, в стосунках з людьми і самим собою. І те, що нам потрібно знайти, ким я хочу бути, яким повинне бути моє життя. Саме те, до чого ти маєш прийти, використовуючи те, що тобі дано на старті. І все, що тобі було дано на старті, все не просто так. Якщо в кіно є рушниця, воно обов'язково має вистрілити. Все, що тобі дано, має своє значення. Твої дитячі травми, твої помилки, все це формує тебе таким, яким ти і повинен стати для того, щоб пройти свою місію.
Ну а для чого вся ця морока? Чого не можна було зразу мені дати все як треба?
Розумієш, головний синонім слова «Бог» – це вчитель. Тому до кожної ситуації, яка є в нашому житті, треба відноситись як до навчальної. Для чого мені вона дана? Чого через неї мене хочуть навчити? Зрозумій, твої проблеми не вердикт, а задача, яку потрібно розв'язати. От і розв'яжи її. І те, що тобі дали, дали тобі не для того, щоб тобі зробити зло, ні. Але ж для того, щоб задати тобі правильний напрям і щоб ти від цього відштовхнувся. Лише розв'язавши свою задачу, ти зрозумієш, що те, що ти вважав проблемами, було лише вихідною точкою, яка задала тобі поштовх у правильному напрямі для реалізації твого потенціалу.
І що мені з тим всім робити?
Якщо хочеш змін, бери на себе відповідальність за них і дій. І для початку ти повинен вирости. Це означає від цього моменту взяти повну відповідальність за своє життя на самого себе. І від цього моменту тобі вже більш ніхто не може бути винен, лише тільки ти сам. А далі береш ручку і аркуш паперу і пишеш свою задачу. От мені дано, що я зараз маю в житті, в стосунках з людьми, з самим собою, ким я зараз є, що мені не подобається в мені самому, в моєму житті чи навіть в цілому світі. А далі, як в задачі, пишеш «знайти», ким я хочу бути, яким повинне бути моє життя. І починаєш розв'язувати цю задачу, шукаючи відповіді, як від того, що я маю, дійти до того, що я хочу мати. Як від точки, де я є, дістатись до точки, де я хочу бути. Що мені не подобається в тому, що в мене є зараз, включаючи то, що є в цілому світі, і як я маю це виправити. І для початку я беру і вивчаю теорію по запитаннях, які мене турбують. Я надто скромний, окей, тоді я беру і починаю вивчати тему. А що таке скромність, яка скромність нормальна, а яка ні? Як формується гіперскромність і як з неї вийти? Як позбутись собі того, що мені не до вподоби? А далі я починаю практично діяти, виходячи з того, що я з'ясував. Починаю працювати над собою, починаю змінювати те, що мені не подобається в самому собі, в моєму житті чи навіть в цілому світі. А найгірше, що ти можеш зробити своїм життям, це просто нічого з ним не робити. Так і не вирости. Перебувати в стані жертви, інфантильно прийняти долю, відмовитись від відповідальності за своє життя, за власні дії і за свою бездіяльність. Лиш себе самого жаліти, шукати, хто тобі в тому винен, батьки чи Бог. І спроектувати на них всю свою ненависть як помсту за свій власний страх. Страх жити власне життя. Страх виконувати власну місію.
Знаєш, Бог сам винен, що дав мені таке життя.
Ні, Бог дав тобі свобідну волю самому обирати, а відповідно і самому діяти, змінюючи те, що тобі не до вподоби. Більше того, він навіть дав тобі багато підказок і ключів, які необхідні тобі для проходження твого квесту. А вибирати не бачити тих підказок і знаків є завжди лише твоїм добровільним вибором. Бо ти вибираєш в житті існувати в стані жертви, замість того, щоб жити і творити його як творець. Жертва, вона, знаєш, вона не любить задаватися серйозними запитаннями, а навпаки, вона зі всіх сил блокує їх, втікає від них. Вона пробує задавати запитаннями про когось іншого, допомагати комусь, все лиш би не розв'язувати свою власну задачу. Жертва хоче перевернуту задачу. Вона хоче, щоб їй зразу було дано те, що потрібно знайти.
Жертва хоче почати квест одразу з кінця, хоче почати шахи відразу з дамки. А життя воно таке, знаєш, дали тобі два таланти, мусиш принести ще два. Дали п'ять, мусиш принести ще п'ять.
Якщо я жертва, то тоді хто маньяк? Мої батьки, які дали мені стільки травм, чи Бог, який дав мені тих батьків?
Ти сам для себе маньяк і жертва одночасно. Знаєш, маньяк робить страшну річ, відбирає життя своєї жертви. Ти ж, як істинний маньяк, вибираєш сам в себе забрати своє власне життя. Те, яке би ти міг прожити, якби не відмовився від того, щоб проактивно діяти і змінювати його. Подивись у дзеркало. Ось твій маньяк. Та, він не носить ножа, але він заставляє тебе боятись і втікати від твоїх страхів. Він заставляє тебе відмовитись від твого власного життя ще до смерті. Ти жертва свого власного вибору ні на що не впливати. Ти робиш просто суїцидальний вибір для своєї власної душі. Нічого не робити зі своїм життям. Вмити руки від власного життя, закопати талант, який тобі дали, в землю, і, склавши руки, з великою жалістю до себе, бездіяльно спостерігати, як ти сам йдеш за течією під воду історії. Вибираючи не змінювати своє власне життя, ти вибираєш відмовитись від свого власного життя ще до смерті.